Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні знову говоримо про наслідки ракетного обстрілу в Польщі, тому як є нові деталі, є нова інформація по цій темі, я хочу вас тримати в курсі. Тож дивіться це відео до кінця, не забувайте йому ставити лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Отже, поки вчора в нас не було світла, до міста Пшеводова, куди впали російські ракети, прибув президент Польщі Анджей Дуда. Він це зробив в першу чергу для того, щоб заспокоїти місцевих жителів, бо після того, як там впали ракети, ми знаємо, що поляки ніколи з таким не зіштовхувались і вони не знають, як на це реагувати. Вони почали масово виїжджати з того Пшеводова, перебиратися в якісь безпечніші місця. От, і Дуда вирішив, по-перше, приїхати подивитись, як там взагалі люди себе почувають. По-друге, подивитись на уламки тих ракет, якщо вони, звісно, там ще залишились, бо я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Мені особисто здається, що м, так як ракетний удар прийшовся десь приблизно там на шістнадцяту тридцять, а перша інформація про ракетні обстріли Польщі з'явилась тільки через три-три з половиною години, можна зробити висновки, що цих три години там якісь, ну, спецслужби просто працювали, збирали уламки, забирали докази для того, щоб не було якихось прямих доказів того, що це російські ракети там впали. Бо в такому випадку НАТО прийшлось би якось на це реагувати. А так можна просто сказати, що це українські ракети, і, але винна Росія, але ж це типу не Росія атакувала, і все. От. Тому це перше. І по-друге, нарешті ну, якби вже є офіційна інформація з приводу того, що експертів з України також допустять на місце вибуху в Пшеводово. Тобто українські експерти також зможуть там попрацювати. Про це повідомив віце-спікер Сейму Ришард Терлецький. І польська сторона стверджує, що на місто, ймовірно, впала українська ракета П П О. Ну, звісно, що, як ми вже з вами говорили, що влада наша українська в лиці Зеленського, в лиці Данілова, вони заперечують це і вони готові надати докази того, що це була російська атака, російські ракети. Також от представник, віце-спікер Сейму говорить, що ми дуже серйозно ставимось до розслідування цього інциденту. Звісно, в цьому вина, винна Росія, адже сама вона почала війну. Наголосив віце-спікер Сейму Ришард Терлецький і відповідаючи на, на запитання журналістів про вибух в Пшеводово. Тобто, бачите, після того, як Байден зателефонував до Дуди, в них, ну, якби ніяких доказів ніхто не надає, просто повторюю, що ні, це була українська ракета. Це укра... українська ракета впала, але Україна не винна, на Україні вини нема, вся вина на Росії, але ж то не Росія вдарила. Ну, власне, роблять все для того, щоб НАТО не прийшлось якось реагувати і щоб не прийшлось, ну, бодай, бодай щось робити. Тому поки що бачимо, що так все є. Насправді, якщо наших українських експертів лише там на третій, на четвертий день допускають до м- місця вибуху, то ми розуміємо, що там вже нічого немає, там вже перерили все, що можна, там вже зібрали все, що можна. І те, чого не потрібно бачити ані українській стороні, ані е, польському народу, його це все вже давним-давно зібрали і вивезли. І залишили там е, е, ну, тільки те, що має бути, можливо, навіть підкинули якісь е, залишки українських, ну, якби, у, у, українських ракет Пе Ве О і все. Ну, тобто, якщо працюють спецслужби, якщо вони хочуть щось приховати, вони це точно зроблять. Я думаю, ви зі мною <clears throat> погодитесь. Якщо ні, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео свою думку, чиї ж там були ракети і навіщо зараз ем, постійно повторюються оця, оці слова, що ракети були українські, але винна Росія. Друзі, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Пишіть її в коментарях під цим відео. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.